Новий концертно-театральний сезон Палац культури Олександрійський театр розпочне на початку вересня. Першим заходом стане День відкритих дверей у закладі культури. Він відбудеться сьомого вересня о тринадцятій годині.
Глядачі побачать як виступи наших колективів, так, звичайно, можуть поспілкуватися з керівниками і записатися, глянути кімнати для занять і записатися, можливо, на наші якісь гуртки та колективи. Це, звичайно, і народний ансамбль танцю «Віночок», і народний вокальний ансамбль «Перлина», і драматичний театр «Різдво», і зразковий хореографічний колектив «Авантюрин», і зразковий театр танцю «Вуличний балет», і «Смарагдове місто», тобто всі, і стиль, звичайно, колектив естрадно-спортивного танцю. Тобто всі колективи, які представлені у концерті, всі керівники будуть присутні і всі керівники з радістю поспілкуються із бажаючими записатися до наших колективів.
одинадцятого вересня з гастролями до Олександрії приїде театральна агенція «Теарт». Глядачам актори запропонують виставу про життя, гумор та любовні інтриги.
одинадцятого вересня о вісімнадцятій годині театральна агенція «Теарт» привозить нову виставу, яку глядачі Олександрії ще не бачили, «Гран-прем'єр» або «Зіркові пристрасті». Впевнені, що ця вистава сподобається нашому глядачеві. Будуть як відомі зірки, які вже приїздили на нашу сцену, так і нові. Нехай це залишиться нашим сюрпризом.
чотирнадцятого вересня в Олександрійському театрі зразковий аматорський хореографічний колектив «Авантюрин» проведе благодійний вечір пам'яті Олександра Козенка «Народжені вільними».
Традиційно проводимо вечір пам'яті, благодійний вечір нашого виконавця, учасника зразкового хореографічного аматорського колективу «Авантюрин» Олександра Козенка. Запрошуємо всіх, ми згадаємо, ми подякуємо нашому загиблому воїну, ми подякуємо воїнам, які бережуть зараз наші кордони і наш спокій.
Завершить низку вересневих заходів у театрі всеукраїнське свято театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти».
Це, ви знаєте, обласний фестиваль театрального мистецтва. Наш драматичний театр «Різдво» готує до цього періоду свою виставу нову. Не буду поки відкривати ні назву, ні ідею, але це знов зовсім новий формат і зовсім новий погляд на театральне мистецтво.